Може трішки далі? Всім привіт, наші любі глядачі, і ми знову в нашому підземеллі, як бачите, я сиджу на лавочці. А що це значить? Що ми у комплексі, так що давайте не затримувати наш час і поїхали шукати монстрів. Вітаю, і це хребет. Це твій хребет? О, равлик. Ти знімаєш?
Угу.
Ух. Ти зняв?
Да. Ти ще що таке? Ох ти ж ё! Ё-моё, ё-моё! Ё! Ё! А! А! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй!
Я тут.
Ай-яй-яй-яй-яй! А!
Що це таке?
А! Я не знаю!
Вітаю вас всіх, наші любі глядачі. Ми зібрали дуже багато переглядів, і тому я тепер з мікрофоном. Так що давайте візьмемо наше інтерв'ю у пана Дмитра. Пане Дмитро, що ви скажете? Чудово, вирушаємо. Та вона, по ідеї, сама не взорве нас.
Міна, ё!
Просто не наступайте на неї. Давай в неї інтерв'ю візьмемо.
Бери.
Ти знім...
Ось міна.
Доброго дня, пане Міна. Розкажіть, на що ви взриваєте людей? Дякую, це дуже корисна інформація. До речі, якщо нажмете на цю кнопку, вона взорветься. <laughs> Недовірливий.
Трошки приунив.
Давай, давай, знімай.
Так я вже знімаю.
Знімай. Пан Дмитро не повірив, що міна взривається. Тепер він вірить. Все. Це кістка, може наша. Череп Сані. Грудна клітина Сані.
Я тебе загубив, якщо що.
Ё-моё! Гранати кидає!
Доброго дня, любі підписники! І сьогодні ми знову в вашому любимому старому місті. І я знову з мікрофоном, ми втратили запис, але ми все-таки його виклали, так що дякую. І пане Дмитро, що ви скажете по цій ситуації? Дякую, пане Дмитро, поїхали.
Коментуй.
Давай мене, давай. Доброго дня, пане, дайте ваше інтерв'ю, доброго дня, пане, скажіть, будь ласка, що це? Він не захотів дати інтерв'ю. Міна?
О, міна!
Та не хвилюйся, вона взривається тільки, якщо на неї нажати. Не треба, Дмитро, будь ласка, не нажимай. Треба взяти інтерв'ю.
Тут цей сейчас.
Пане Міна.
Ой, а он нормально?
Так.
Біжи.
Давай інтерв'ю. Доброго дня, пане, можна у вас взяти...
Яке інтерв'ю? А?
Пане, інтерв'ю, інтерв'ю, пане. Пане, можна взяти у вас інтерв'ю? Да, можна? Хто ви? У вас такі пазурі класні. Ви тут живете? Дуже приємно, дякую.
Ей, открий, открий!
Чекай, давай, швидке. Доброго дня. Ми прийшли в наше любиме підземелля, і тут у нас уже є перший...
Та шибани його шокером.
Сер, давайте візьмемо в нього інтерв'ю.
Шибани його шокером. Та спаси Дмитро.
Доброго дня, пане. Дмитро, пригай від нього. Доброго дня, пане. Просто пригай від нього далеко, в іншу сторону пригай. Доброго дня, пане. Давайте поговоримо.
Там гарпунчик, там гарпунчик, там гарпунчик. Там гарпунчик.
Хто?
Гарпунчик.
Ні. Не хочу. Не хочу.
Ну ви шокером, алло. Так, дорогі підписники. У нас трошки... Да, кісточку зніму. Ага, трошки проблема з'явилася. У вигляді гарпунчика. Воу, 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 воу.
Страшні люди, да. Привіт. Як твої справи? Бий його! Ні-ні-ні. Не треба, не треба, все, все, все. Ми закінчуємо ефір.
Вітаю всіх вас, наших глядачів, і ми знову приїхали для вас спеціально в печери. Минулий раз було цікаво, а це, я думаю, буде більш цікавіше. Пане Дмитро, що ви скажете? Моя улюблена мовчанка. Що ж, давайте не будемо затримуватися і поїхали.
Турель, турель!
Давай візьмемо інтерв'ю в неї.
Бери.
Знімаєш?
Шокером, шокером, шокером. Йоу, йоу, йоу. Коротше, дорогі підписники. Так, ну, у нас, коротше, трошки потері. Да-да-да, я останній. Знову. Зараз я їх буду возрождати. Подивіться, це Дмитро лежить. Стас тепер ось стоїть, зараз стрімкілер наш замочить. А ось і стрімкілер. Він іде по мою душу. Ё-моё, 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 ё-моё. Я встиг двері закрити, я встиг двері закрити. Я встиг двері закрити. Що стрімкілер? О, біжить Стас. Я думав, Стас помер. Топ, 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 топ. Та невже, а я думав, ти помер.
Я, коротше, пригнув. Добрий день, любі глядачі, я, коротше, без мікрофона залишився. Але в нас є цей довгий, і ми будемо брати інтерв'ю в більше монстрів. Тож, поїхали. Як вас звати?
Весело звати.
У мене, звісно, немає більше половини хп, але ми візьмемо в нього.
Дмитро там трошки вниз улетів.
Доброго дня, можна у вас взяти інтерв'ю? Як вас звати?
Що ти йому між ног стусиш?
Ви тут живете? Дякую за інтерв'ю.
Да.
Равлик, равлик, повзе равлик, равлик. Як ви здогадались, камеру передали мені, і ми йдемо знімати самі найкращі кадри в вашому житті. Ну слухайте, я думаю, я вже заблукав. Тож треба заблукати глибше. Он, коротше, туди вони впали. І пішов Богданчик іти рятувати Дмитрика. А воно і він. А де Дмитро?
Не знаю, Дмитро ззаді. Ось біг. Ось з черепом в руках.
Дмитре!
Він Дмитра хватає, він Дмитра слопив.
А ну, знімай!
А, ні, не слопив.
Ти знімаєш? Дивись.
Да, я знімаю. Уработав.
Тепер беремо інтерв'ю. Блін. Доброго дня, пане Гарпунчику. Доброго дня, пані та панове, і ми знову прийшли в цей данж. Нам буде тут дуже весело, ми будемо брати інтерв'ю в різних видів монстрів, тож поїхали.
Дмитро, пока. Дмитро трошки відпочиває тепер.
Дефібрибирай.
Дмитро тепер трошки заснув. Ой. Ти хто? А, я поняв, хто ти. Привіт. Не треба мене жерти, не треба. Ти що? Ой-ой-ой. Відвали. Прыжок віри! Ти що? Це наші речі, які ми втратили. Кісточка. І знов ця чубака стоїть. Слухайте, а ви що? Що це таке? А, це хлопок. Стрім-кілер. Ю! Ю! Три.
Вітаю вас усіх, і у нас тепер два вида мікрофона. У мене є такий, і ми будемо говорити з монстрами. Дивіться, який. Ой, оце дивіться яке. Тож поїхали.
Ось це треба зняти, зняти.
Це грудна клітина Богдана.
Я щас тобі її зламаю.
Це хребет Богдана.
Я тобі хребет зараз цю за... Опа, диви.
О, давай, Доброго дня, пане А де моє?
Так бери, я знімаю.
Вон, доброго дня, пане Равлику. Да, як вас звати? Як вас звати? Ви тут живете? У вас такі модні штани, ви десь тут його купляли? Чи десь за границею?
Опа! <laughs> Різня, різня.